Практика сімейних лікарів впроваджується тяжко, бракує кадрів і фінансування. З потрібної кількості лікарів є лише третина, а на одного хворого держава на місяць дає лише сім гривень. У таких закладах немає вузькопрофільних фахівців, тільки універсали. Лікують і дорослих, і малих, а в разі потреби направляють в спеціалізовані клініки. Міські пацієнти скаржаться на низьку кваліфікацію таких лікарів і незручності в амбулаторіях. Селянам подібні амбулаторії за щастя, адже у багатьох селах лікаря взагалі не було.
Все-таки амбулаторія може більше дати людині обстеження. Якщо людина прийшла на прийом, вона пройде все від фізкабінету і до маніпуляцій. А ФАП? А на ФАПі, на ФАПі, рахуйте, людина прийшла, я можу тільки її подивитись, послухати, тиск поміряти, а аналізів немає. Її треба посилати в амбулаторію.
Пану Василю капають глюкозу, бо здоров'я підвело. Каже, на такі процедури раніше доводилося їздити в районний центр. Нині ж підліковується в рідному селі. От тільки, як і раніше, дуже дорогі ліки. Взяти грошей ні звідки.
На першу допомогу там можуть щось там, якщо срочно так. А в основному купуємо. Лікарка нам нам призначує і беремо в аптеці. Ліки, в зависимості від як хвороби, дуже є, дуже дорогі. В селі людей роботи не, не мають, а це ж які кошти треба купувати. Ось так при- приходиться. То м, медицина, якби, звичайно, була б безплатна, то було б дуже чудово.
Лікарі розводять руками. Оплачувати ліки державним коштом немає можливості, хоча в окремих регіонах браку кадрів і немає.
У нас середніх медичних працівників вісім. Я думаю, що є яка допомога. Своя лабораторія, свій стоматкабінет, акушерка. Нема проблеми в нас сьогодні забезпечить. Є багато бажаючих, молодих вивчених, щоб сказати, що на біржі стоять, ні. От, от на сьогодні якось так, що працевлаштовані.
А от у Дніпропетровську сімейних лікарів бракує, тож там стимулювати персонал вирішили підняттям зарплатні до двох з половиною тисяч. Єдина біда – навіть коли вистачатиме лікарів, бідному українцю ліки купувати все одно ні за що.